Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео про хризантему, про погану хризантему, можливо, що я з нею буду робити, можливо, комусь це потрібна така інформація, можливо, комусь вона справді стане в пригоді. Тому, кому це не цікаво, просто проходимо мимо, а кому цікаво, лишайтеся, поставте вподобайку, і я зараз розповідаю, ось що я буду робити і звідки в мене така хризантема. Дивіться, весною ще, навіть це було початок літа, в мене лишилися погані живці хризантеми. От, садити її десь не було в гарному місці, не було в мене такої можливості. Я її висадила по городу, де там потикала, ну просто щоб не викидати. Ні разу за все літо я її не полила, не обробляла, нічого я їй не робила, тому що ну, це не було потреби. Думала, буде дощ, виживе, не виживе, не знаю, що за сорти і як. Що я зараз зробила? Я її викопала всю. От. Ну, вона ось ще я продовжую пересаджувати, бачите, отака. Корінь не розрісся, вона сухувата, її ж ніхто не поливав, ніхто не обробляв. Тут, я думаю, на ній шкідника і хвороби. Ось бачу, є і сіра гниль якась, чи то якесь фузаріозне враження. Ну, такі собі саджанці никудишні, скажімо так. В цьому році хризантема у мене тільки в маленьких горщиках, тому що, ну, так вийшло. Що я зробила? Я ось викопала оці маленькі такі саджанці і пересадила в ось такі горщики. Горщики на 1,5 літра. Я зараз їх добре полию. От вони на бутоні, що тут більші, тут менші. От, коли вони розкриються, я подивлюся, що це за хризантема, так як я не знаю, чи потрібна вона мені. Якщо цього кольору в моїй колекції буде не хватати, я їх лишу як маточники. Дивіться, беремо маленький горщик, в кого є таке ось неподобство типу цього. Садимо її туди, дивимося, потрібна вона нам чи ні. Ну і потім, коли вона відквітне, обріжемо її, обробимо вже не зараз. Зараз я вже не бачу в цьому ніякого такого смислу в цьому, щоб її обробляти, ну, немає.
Ось коли вона розквітне, я вже побачу, потрібно чи ні. Тоді ж обрізаю, обробляю під корінь, оброблю я її і від хвороб, і від шкідників різних. Листя вже ж тоді на той момент не буде. Просто оброблю і поставлю на зимівлю. В таких ось невеличких горщиках дуже буде мені зручно її зберігати, тому що вона займе мало місця. Подумаю, де її я збережу. Звісно, краще б це було прохолодне якесь місце сухе, темне, щоб вона дала на весну мені посадковий матеріал при потребі. Якщо ж вона не буде потрібна, я її просто лишу отак, а весною буде прямо таки десь на вулиці прикопаю її в землі. Захоче вижити на весну, то захоче, не захоче, то так і буде. Ось таке коротеньке відео, можливо, комусь воно буде корисним, тому що все-таки різна хризантема в цьому році. Якщо немає такого постійного поливу, чи то найкраще, звісно, капельний, або хоча б кожного дня її поливати, то хризантема в цьому році не дуже гарно виходить. І ще, що я хотіла б додати тут. Якщо ви хочете лишити поганий коментар, навіщо це відео, воно задовге чи закоротке, так як останнім часом я читаю в коментарях, то ви не думайте, що ви своїми коментарями мене якось задінете. Ну, знаєте, комусь вам це не потрібно, комусь потрібно. От. А всі коментарі, які негативні, це також коментарі, кожен висловлює свою думку. Мені на них, як би сказати, ви мене ними не вразите, тому що зараз і так скільки проблем, щоб так я реагувала якось негативно на погані коментарі, то я не буду, тому що і без них є на що реагувати. Тож таке. Ну і взагалі, коротеньке відео. Кому потрібно, поставте вподобайку, прокоментуйте. Прокоментуйте, якщо у вас якась думка погана, також її висловіть. Можливо, я її візьму до уваги, можливо, не візьму. А поки на все добре, миру нам та гарних квітів.